Всім привіт! Вітаю всіх на огляді розумного смарт-годинника Canyon badian S W шістдесят вісім. Бренд мені та вам вже знайомий по стильним та доступним аксесуарам та по великому вибору ігрових та розумних гаджетів, включаючи смарт-годинники. Модель badian S W шістдесят вісім, яку оглядаю, доступна в трьох кольорах і стала цікавим доповненням лінійки унісекс моделей з тонким корпусом в металі. Крім цього, власник отримує достатній набір функцій, що включають пульсометр, замір кров'яного тиску, інформацію про фізичну активність та сон. Мої враження від цього натільного пристрою та його характеристики дізнаєтесь з відео. А якщо вже зараз хочете дізнатися його ціну, то лінк в описі до цього ролику. Огляд починаю з дизайну, адже, на мою думку, саме по зовнішності покупці будуть приймати рішення про покупку. Функції також важливі, але про них згодом. Так от, розумний смарт-годинник badian S W шістдесят вісім отримав сучасний та елегантний дизайн із круглим дисплеєм, який підходить як для жінок, так і для чоловіків. На корпусі не передбачено жодних клавіш. Екран активується або натисканням на нього, або відповідним рухом рукою. Корпус тонкий, всього лише десять і дев'ять міліметрів та легкий п'ятдесят грам, що робить його зручним на зап'ясті і дозволяє не знімати на ніч. Незважаючи на те, що це бюджетний смарт-годинник, збірка дуже якісна. А в основі конструкції не пластик, а алюміній. На стороні, що торкається руки, пластикова кришка з двома контактами, під зарядку і трьома віконцями під датчики. Зверху скло, і за три тижні активної експлуатації на ньому не з'явилося жодної подряпини. Дисплей дуже акуратно вписаний в метал. Ремінець виготовлений з силікону, дуже витривалий та м'який, зручний для повсякденного користування. Ви можете використовувати будь-який двадцятиміліметровий ремінець, оскільки він змінний. Тобто власник може додатково придбати змінний ремінець або з силікону, або з металу, або, якщо захочете, навіть зі шкіри. В цілому за дизайн та збірку ставлю оцінку відмінно, адже окрім симпатичної зовнішності та якісних матеріалів, важливою особливістю корпусу є захист від вологи. Завдяки водонепроникності по стандарту ай пі шістдесят вісім даний смарт-годинник, розумний смарт-годинник, можна не знімати, коли миєте руки або приймаєте душ. Глибоко пірнати в ньому не варто, стандарт передбачає лише занурення на глибину до півтора метри на час не більше тридцяти хвилин. Але якщо все-таки берете його з собою на море або в басейн, то рекомендую дотримуватися вказаних цифр по часу і глибині, а також обов'язково промивати та витирати корпус після контакту з солоною водою. Далі мова піде про дисплей. Діагональ один і двадцять вісім дюйма, Ті еф ті-матриця, роздільна здатність двісті сорок на двісті сорок пікселів. Рамка навколо дисплея не дуже велика, вона однакова по всьому периметру. І разом з дисплеєм створює коло діаметром сорок чотири і дев'ять міліметра. Лайфхак: якщо встановити циферблат з чорною основою, тоді екран буде здаватися більшим. Місця для відображення інформації на дисплеї достатньо. Різкість та яскравість кольорів достатньо, навіть коли ви зчитуєте інформацію на вулиці. Що стосується циферблатів, то в моделі ес ві шістдесят вісім передбачено п'ять циферблатів, які вже завантажені в смарт-годинник. Між ними легко перемикатися безпосередньо з годинника, затиснувши палець на пару секунд на головному екрані. Через мобільний застосунок можна отримати доступ ще до вісімдесяти плюс циферблатів. Серед запропонованих присутні варіанти в різноманітних кольорових варіаціях ретро, аналогові, цифрові. Доступна функція створення ваших власних ваших фото або ті, які ви завантажили з інтернету. Тепер про апаратну складову. Основні дані, ті, що я знайшов, бачите перед собою. Але основне, що треба про неї знати, так це, що вона забезпечує швидку роботу інтерфейсу та коректну роботу основних датчиків. Звичайно ж, про сенсори розповідаю більш детально. Для збору даних по активності та здоров'ю годинник оснащений датчиком частоти серцевих скорочень і G-сенсором. Тому цей натільний гаджет контролює всі ваші рухи щомиті і націлений на те, щоб піклуватися про вас протягом всього дня. Також власник цього розумного смарт-годинника може стежити за сном, щоб мати інформацію по легкому сну, глибокому сну і часу пробудження, контролювати артеріальний тиск, вимірювати рівень кисню в крові в режимі реального часу, що дуже актуально для сучасного ковідно-залежного світу. А вже ж не забуваємо і про спорт. ес ві шістдесят вісім оснащений мультиспортивними режимами, всього їх двадцять два, включаючи ходьбу, біг, їзду на велосипеді, стрибки, баскетбол, футбол та інші. Незважаючи на те, що виміряні мною показники дуже наближені до сертифікованих медичних пристроїв, це не медичний пристрій, але він дає змогу більше знати про ваш організм та ваші можливості. Чи достатньо екрану годинника, щоб показати вам всю інформацію, яку він збирає про вас? А вже ж ні. Тому badian sw шістдесят вісім підтримує з'єднання зі смартфонами та планшетами на Android та iOS. По Bluetooth підключення здійснюється через програму Canyon Life. Через додаток користувач може в розширеному форматі переглядати статистику своєї активності, дані по сну, запустити вимірювання пульсу та проаналізувати вже виміряні показники. Дані можна переглядати за день, за тиждень, за місяць. Додаткові налаштування включають встановлення цілей, нагадування про активність і необхідність пити воду, віддалене керування камерою, налаштування часу активності дисплею та період спрацювання його активації від повороту зап'ястя, налаштування будильників, вибір та створення циферблатів, Жіночий календар, але він з'являється лише тоді, коли ви обираєте в налаштуваннях статі жіночу. Це зручно. Ну і також Canyon Vibe дозволяє брати додатки, які можуть надсилати повідомлення на ваш розумний годинник. До смартфону підключити годинник не складе ніякої проблеми, але відразу раджу вимкнути всі дозволи, щоб не було проблем з синхронізацією. Також відзначу, що в badian S W шістдесят вісім відсутній джі пі ес-модуль, тобто в результатах ваших тренувань буде відсутня інформація про геолокацію. Наостанок перерахую те, чого не видно в додатку, але є в годиннику. Це інформація про погоду, пара ігор, функція перемикання треків або відео, запущених на смартфоні. Наостанок про автономність. Всередині годинника батарея на сто дев'яносто міліампер на годину. Це доволі таки непоганий розмір для такого натільного гаджету і вважається хорошим вибором у цій ціновій категорії. Акумулятор вистачає на сім днів в режимі з регулярними тренуваннями, або в звичайному режимі майже на два-три тижні. Зарядка можлива лише через кабель з комплекту і займає по часу близько двох годин. Підводжу підсумки та ділюсь власними враженнями від розумного смарт-годинника Canyon badian S W шістдесят вісім. За цей пристрій виробник просить менше ніж п'ятдесят доларів. Актуальний прайс по лінку в описі до цього ролику. І це цікавий варіант натільного помічника для щоденного користування з декількох причин. По-перше, в корпусі присутній метал, а також є захист від вологи по стандарту ай пі шістдесят вісім, тобто з цим годинником можна не лише мити руки, а й йти в душ. По-друге, набір функцій набагато більший, ніж просто крокомір, адже власник може поміряти пульс, тиск та рівень насичення крові киснем. І якщо до підрахунку кроків взагалі немає ніяких претензій, то медичні показники мають невеликі відхилення від спеціалізованих пристроїв, тобто на їх дані можна опиратися, а далі вже діяти відповідно до ситуації. По-третє, мені сподобався дисплей та достатня автономність. В середньому ви будете заряджати цей смарт-годинник лише двічі на місяць. Ну і останнє, додаток дуже ок, як по стабільності, так і по якості перекладу. Тож, якщо підбираєте собі чи на подарунок щось нове з сегменту смарт-годинників з хорошим набором базових функцій, захищеним від вологи корпусом, змінними ремінцями та можливістю вибору одного з трьох варіантів кольорів корпусу, то обов'язково зверніть свою увагу на розумний смарт-годинник badian S W шістдесят вісім. Наразі це все. Якщо виникли питання по пристрою, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. До зустрічі!